Всім здорова! Чудернацька американська їжа, випуск два. І сьогодні ми пробуємо Takis Blue Heat. І так як пекучість тут, ми обов'язково взяли колку.
Екстремальна.
Приступаємо до дегустації. Виглядає як щось максимально хімозне і отруйне. Ні, до речі, дуже смачно і взагалі не настільки гостро, як я собі думав. Я можу сказати, що це реально дуже смачно. Гострота тут дуже помірна і їсти можна комфортно. Якщо вам подобається контент про Америку, то підписуйся, коментуй і став лайк. Буду вам дуже радий. Ну що я можу сказати, я ці такіси оцінюю на дев'ять з десяти. Вони смачні і не настільки гострі, наприклад, як був попередній рок. Тому рекомендую обов'язково спробуйте. Всім дякую за перегляд, до зустрічі.